Проект під назвою «Садок вишневий коло хати» запропонувала літературна студія «Алеями вічного саду», яка працює при науковій бібліотеці Уманського університету садівництва. Педагогічний колектив школи підтримав ідею і почав втілювати його в життя. Проект розрахований на цілий рік. Нам вдалося відвідати один із тринадцяти заходів під назвою «Приготування варення із вишень за старовинними рецептами». Варення варили на свіжому повітрі за старовинним рецептом. Спочатку драглювали вишні, потім варили на вогні. Казани обмастили глиною, щоб не пригорали вишні. Учні сповна могли відчути себе в тому садку, про який писав сам Тарас Григорович Шевченко. Атмосфера свята була надзвичайно тепла. Вогонь, який горів під казаном з варенням, розпалював вогонь і у кожному серці.
Всі ви знаєте, що ми будемо святкувати, святкувати двохсотріччя від дня народження великого нашого поета Тараса Григоровича Шевченка. І ми разом зі своїми учнями беремо участь в такому проєкті, який називається «Садок вишневий біля хати». Навесні наші діти разом з педагогічними працівниками спостерігали, як цвіте вишня, спостерігали, як зав'язуються її плоди. Ну і на даний момент ми вже нарвали вишень і сьогодні запалили багаття і варимо так зване варення з дотриманням всіх українських рецептів. Я думаю, що варення нам вдасться, що воно буде солодке, що воно буде смачне, що діти його скуштують, а безпосередньо вже в той святковий день, який буде приурочений Тарасу Григоровичу Шевченку, ми відкриємо банку варення, яке сьогодні зваримо, і також покуштують його діти, покуштують його вчителі.
Мені приємно, що проєкт, який запропонувала літературна студія «Алеями вічного саду», яка працює при на бібліотеці, науковій бібліотеці Уманського університету садівництва, підтримала одинадцята школа. Підтримали, тому що багато випускників школи навчаються в нашому університеті, тому що робимо це вперше, і ми вважаємо, що це у нас генеральна репетиція до наступного року, коли варення будемо, дійсно буде свято варення. Я сподіваюся, що воно, це свято буде продовжуватись і не тільки в одинадцятій школі, а і в університеті садівництва. Варення варилося традиційно і на міжнародній виставці в Санкт-Петербурзі у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, у травні місяці, були виставлені експонати нашого, було п'ятдесят вісім експонатів виставлено з нашого училища, з них було е, тільки варення, з вишні було виставлено варення вишневе в півлітрових банках і е, вина колекційні, вина тисяча Зроблені у тисяча дев'ятсот сьомому, сьомому, восьмому, дев'ятому роках, вони були представлені на цій виставці.
Ми вичитали рецепт і робимо його на вогні, так як ви спостерігаєте, по старовинними рецептами, за старовинними технологіями. Тому що, як ми знаємо, це було в ті часи дуже, скажімо так, оригінально, і всі робили це у сільських хатах. Хто мали вишні, свої дерева, вони зривали, чекали цього місяця і зривали вишні, варили варення і насолоджувалися цими, цими солодощами у дні пам'яті Тараса Григоровича Шевченка.
Учні декламували вірші Тараса Шевченка. Також був проведений конкурс на краще оформлення банок з варенням. В планах школи номер одинадцять передбачені ще такі заходи, як конкурс кулінарів «Старовинна та сучасна випічка», конкурс відеопрезентацій «Мамина вишня в саду», художній вернісаж «Ой у вишневому садку» та багато інших.
Ну, як на нашу думку, це сьогоднішнє дійство, воно має великий навчально-виховний вплив, адже воно знайомить підростаюче покоління із нашою історією, із нашими надбаннями. Адже тільки той, хто є патріотом держави, він буде працювати для неї, буде жити для неї.